Це наслідки обстрілів російськими окупантами Костянтинівки. Напередодні армія Р Ф обстріляла місто реактивними системами залпового вогню «Торнадо-С» та «Ураган». Один із снарядів пробив дах квартири на п'ятому поверсі. Власниця Олена показує, в кімнатах гори з цегли, вибиті шибки, пошкоджені меблі.
Получается, тут в зале, в спальне и туда, везде дырка. Все. А как она впала, я даже не знаю. Но люди кажуть, що дуже грохот був большой. Вчора ввечері це було. Прильот був, е, позвонили мені з дому, я якраз не була тут, була у мужа там е, на комуні. И э, слышно было, как стекла трещали. И я прибежала сюда вот утром уже рано, в шесть часов утра була тут. Прийшла, е, поліція приїхала, подивились, сказали, не заходьте.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, десять жителів Костянтинівки внаслідок обстрілів отримали поранення. Зруйновано школу, двадцять приватних будинків та одинадцять автомобілів місцевих жителів. Один поранений та один загиблий у Бахмуті, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
З авіації, градів та артилерії росіяни бомбили Авдіївку. Пошкоджено цех заводу, інформації щодо жертв не надходило. З ураганів обстріляли Новоукраїнку. Авіаційну ракету Р тридцять сім випустили по Новосамарському. Градами гатили по Часовому Яру. В усіх випадках руйнувань зазнали приватні оселі та багатоквартирні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали.
Ес Бе У затримала двох мешканок Краматорська, які передавали російським окупантам інформацію про переміщення важкої техніки українських військовослужбовців під Бахмутом.
Крім того, зловмисниці фіксували наслідки ворожих ударів для корегування вогню. Контррозвідники С Б У затримали обох російських агенток під час виконання ними завдання, отриманими від куратора. Вербування агенток російський куратор здійснював через представника бойового розвідувального підрозділу першого армійського корпусу терористичної Д Н Р, до якого входив син однієї з фігуранток. У разі захоплення регіону агресор гарантував своїм поплічницям посади у окупаційній адміністрації міста.
За рішенням суду обвинувачених тримають під вартою. Досудове розслідування триває. Прикордонники відбили атаку окупантів на два опорні пункти під Бахмутом. За інформацією Держприкордонслужби, українські захисники знищили п'ять окупантів, ще шістнадцять травмовано. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.